Слава Україні! Російські терористи завдали удару по Харкову. В Україні створюють жіночий підрозділ управління БПЛА. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, російські загарбники зранку вдарили кабами по Холодногірському та Київському районах Харкова. Цілили по цивільній інфраструктурі. Зафіксовані удари біля паркової зони. За попередньою інформацією, внаслідок удару одна людина загинула. Семеро отримали поранення, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Агенції воєнної розвідки Російської Федерації, яка шпигувала за понтонними переправами Збройних сил України через річки Донеччини, загрожує довічне ув'язнення. Такі відомості потрібні були окупантам для планування бойових наземних операцій та підготовки повітряних ударів по місцях зосередження особового складу та військової техніки Збройних сил України. Служба безпеки дізналася про ці плани ще на початковому етапі діяльності зловмисниці, що дозволило своєчасно убезпечити позиції українських військ. Зрадниця, 25-річна місцева жителька, для виконання ворожих завдань обходила місцевість, а також намагалася втемну випитувати потрібну їй інформацію у своїх знайомих, повідомив СБУ. В Україні створюють жіночий підрозділ управління БПЛА. Про це повідомляє Ігор Луценко, засновник Центру підтримки аеророзвідки, військовослужбовець, командир добровольчого підрозділу ударних безпілотників. Згідно з її словами Луценка, у планах створення невеликого добровольного підрозділу, який спеціалізуватиметься на використанні безпілотних літальних апаратів в співпраці з українськими військами. Ця ініціатива передбачає роботу з відносно складними технічними системами, що потребують технічної експертизи, уважності, інженерних навичок та творчого тактичного мислення. До участі в цьому підрозділі можуть долучитися повнолітні жінки, які успішно пройдуть конкурсний відбір. Визначення, наскільки кандидатки здатні виконувати бойові завдання в межах підрозділу. Навчання, навчання і ще раз навчання. Одночасно воно є і способом відбору теж. Перевірки СБУ, потім фінальне рішення про зарахування в підрозділ, відзначає Ігор Луценко. Він також додав, що плюсом для кандидаток будуть знання й досвід у сфері пілотування, експлуатації, ремонту, обслуговування БПЛА або подібних систем, військові навички від сапера й до медика чи стрільця, досвід програмування, роботи за технічними спеціальностями.
На Кам'янеччині дві людини стали жертвами псевдобанкірів. Зокрема, до 44-річного мешканця Кам'янця-Подільського зателефонували з невідомого номера та повідомили, що його банківський рахунок під загрозою несанкціонованого зняття коштів. Псевдобанкір запропонував потерпілому захистити рахунок, лише назвавши код, номер та цифри на звороті картки. Потерпілий виконав всі вказівки шахрая, після чого з його рахунку зникло 64 тисячі гривень, повідомили в Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. За такою ж схемою в 51-річної кам'янчанки виманили майже 5 тисяч гривень. Тепер потерпілі звернулися за допомогою до правоохоронців, які з'ясовують усі обставини. У поліції нагадують, що справжні працівники банківських установ не запитують секретні дані рахунків. Якщо вам телефонують із банку та просять повідомити реквізити та коди, кидайте слухавку. Адже це можуть бути шахраї. Якщо маєте сумнів щодо безпеки вашого рахунку, зверніться до найближчого відділення банку та проконсультуйтеся із спеціалістом. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти, закликають правоохоронці. У Хмельницькій області підрозділам по боротьбі з тероризмом та виявленню і нейтралізації членів диверсійно-розвідувальних груп передали 5 спецавтомобілів. Про чергове підсилення захисників повідомив перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. За його словами, автомобілі були закуплені з обласного бюджету в рамках виконання програми по боротьбі із тероризмом, проведення антитерористичних та протидиверсійних заходів на території Хмельниччини. Ворог ближче, ніж здається, а якісне виконання завдань потребує максимальної підготовки від наших воїнів, в тому числі забезпечення їх надійною технічною складовою, додав Тюрін. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня і бережіть себе.